Жи шлях існувати, дай на своїх полях Нащадки козаків. козаків, ройовий клич Девіз, честь за волю свою, не віддамо ніколи й нікому, будьмо мужними і достойними слави своїх батьків, відважний і щатки славних козаків. Ройове гасло позивний. Козаки безстрашні люди. Козаки борці за волю, за народу кращих волю. Попереду, жаги шляхи, Попереду, жах шляхи, А в чоботях мозоляк, ботяг мозоляк, а мені те все байдуже, бо біля мене справжній дружить, біля мене дуже то мені байдуже, а як тобі припече, поруч дудо тече. А ворожа клята куля, А ворожа клята куля В серце глибоко пірнуло, в серце глибоко пірнуло, а мені те все байдуже. А мені те все байдуже Бо мені мені біля мене справжній друже, біля мене друже Тож, Тож мені байдуже, а як робить припече, біля, поруч, другове, плече. Нащадки козаків готові боротися за власну перемогу нас не зламається війна. Будемо впевнені до кінця. Хоч зараз ми знаходимося у різних куточках України: Покровськ, Дніпро, Одеса, Івано-Франківськ. Але нас об'єднує любов до рідної батьківщини. Та віра в мусовідове майбутнє. Ми єдині завзяті та за сильні духом. Кожен з нас на своїй землі. Кожен з нас готовий боротися за мир. Як це роблять наші титани, відлежні воїни, українські захисники? Упевне, що залаємо всі перешкоди, А все тому, що ми нащадки козацького роду.